Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Що не закон, то просто якийсь треш. Ну правда, для простих людей от реально нічого. От реально нічого. Але радує те, що Верховна Рада виключила з порядку денного законопроект номер 10311, який передбачав розширення повноважень Нацполіції щодо застосування вогнепальної зброї, спецзасобів, дронів, ну ось все, що для мітингувальників, так, щоб, не дай Боже, люди не вийшли на мітинги і так далі. Не прийняли все це і, скоріше за все, все це розглядатись вже не буде. Чому? Оце все називається розголос. Розголос. І це працює. Тому, будь ласка, цінуйте свободу слова, поки її остаточно не додушили. Якось так. Можна сказати, що це маленька, але перемога, що не прийняли такий кошмар проти ось простих людей, проти простих людей. Але ж влада, вона не зупиняється і вирішила йти далі. І що ви думаєте, що прийняли щось для нас, простих людей? Звичайно, ні. Абсурд по-українськи. Верховна Рада може створити легальний механізм для корупційних схем НАЗК, попереджає, що послаблення контролю за чиновниками може призвести до того, що ефективність моніторингу способу життя державних службовців все буде знижуватись, знижуватись і знижуватись. Про що мова? Давайте більш подробно зараз. Отож, Національне агентство з питань запобігання корупції закликає депутатів не підтримувати ці зміни, адже їх ухвалення зробить перевірку незаконного збагачення майже неможливим. Зміни, запропоновані до законодавства, мають на меті обмежити можливості НАЗК в перевірці статків чиновників, що може призвести до значних корупційних ризиків. Переводжу на нормальну мову. Тобто, що хоче зробити влада? Влада хоче обмежити можливості взагалі перевірки статків самих можновладців. Це до чого може призвести? До ще більшої корупції. Все дуже просто. Формула дуже проста. Одним з головних елементів, що можуть бути скасовані, є моніторинг способу життя, який дозволяє виявляти незаконні активи і перевіряти походження багатства посадовців. <clears throat> Навіщо далеко ходити? Ось нещодавно бувша депутатка Кормишкіна, от як там її називали, корабельна сосна, чи як там казали. Тобто вона дуже багато накрала з чоловіком, і ось НАЗК все це виявило і пред'явили їй обвинувачення. Що вона? Вона зробила все дуже просто, позбулася мандата. До речі, про це я зараз розкажу, що було далі з цією історією. Ви думаєте, вона понесе якесь покарання?
Зараз розкажу про це, але давайте вже закінчимо з цим законопроектом. Ключові пропозиції, які можуть бути ухвалені, це обмеження ось цього, як він правильно називається, моніторинг способу життя лише на період перебування в статусі декларанта. Тобто це означає, що НАЗК не зможе перевіряти статки чиновників, здобуті до їхньої публічної служби, що створює можливості для легалізації незаконних активів. Можливість перевірки лише активів декларанта та членів його родини. Тобто це дозволяє недоброчесним посадовцям, ну, не переоформляти там накрадене, наприклад, на себе чи там на своїх родичів, а просто, ну, на якихось, я не знаю, третіх осіб. Переоформити і все, і все. І не буде можливості це виявити. Тобто, розумієте, що хочуть зробити? Далі, обмеження терміну здійснення оцього моніторингу способу життя до 3 місяців. Тобто це значно скорочує час для аналізу великого обсягу даних, міжнародних запитів і фінансових документів. Тобто не встигнуть навіть, не встигнуть якось щось перевірити і знайти. Тобто все це робить перевірку корупційних дій менш ефективним. Якщо ці зміни будуть ухвалені, НАЗК зможе значно обмежити свої можливості виявляти незаконно здобуті активи і корупційні дії. Такі зміни створюють сприятливі умови для легалізації сумнівних активів, що буде сприяти зростанню корупційних ризиків в Україні. Крім того, обмеження терміну для моніторингу зробить процес виявлення корупції значно меншим і ефективним. До речі, завдяки ось таким перевіркам, як я вже казала, і ось вичислили ту саму Кормишкіну, яка потім склала мандат. Але тепер хочуть послабити все це. Хоча, знаєте, от ми, звичайно, бачимо, що вони за себе дуже сильно печуться. І от якщо люди думали, що ось, наприклад, така як Кормишкіна понесе якась відповідальність буде за це. Дивіться, слугам послаблення просто у всьому зараз. Оце просто їхній час. От просто їхній час зараз. Трухін відмазався, та ж Кормишкіна теж. Суд виніс вирок екс-депутатці Кормишкіній і її чоловіку. Але є нюанси. Тобто це проста людина може вкрасти там, я не знаю, якусь дрібницю в магазині і сісти надовго. А ось слуги, ну вибачте, вони не для цього росли. Їх звільнили від відбування позбавлення волі з випробуванням, встановивши замість цього іспитовий термін тривалістю 2 роки.
Також Кормишкіна зобов'язується перераховувати до держбюджету 20 мільйонів гривень. Крім того, обвинувачені мають перераховувати 2 мільйони гривень на потреби ЗСУ. Тобто мотивація для слуг, взагалі для можновладців, хто держчиновників, хто краде, от просто мотивація неймовірна. Займайся схемами, крути, мути, кради, покарання не буде. Максимум треба буде повернути вкрадене і лише те, яке знайдуть. Все. Ну, ось якось так. Питання, чи приносить боротьба з корупцією якісь реальні результати? Знаєте, ми з вами вже звикли до того, що от це публікують, там, що когось зловили, десь там взяли. Знаєте, от ми дуже добре бачимо, як проявляється ця боротьба з корупцією. Яскраві оці прес-релізи силових структур, ці яскраві фоточки, відео, фотографії просто з купами доларів, оце все розкладене там десь на столах чи на килимах, урочисті заяви про затримання там якогось чергового корупціонера. Що далі? Через декілька днів всі забувають про це, бо з'являється новий якийсь гучний успіх в боротьбі з корупцією, а про того вже забули. От дивіться, хтось слідкував за тим, що взагалі відбувається потім. Що відбувається в судах з цими гучними справами? Чи є взагалі ті суди? Чи витримують докази перевірку на законність? Чи дотримано процесуальні норми при зборі цих доказів? Чи є реальний фінал у цих справах, ось крім якогось піару в новинах? Нема. Його нема. Єдине, що ми бачимо, напевно, це те, що корупції стало не менше, а її стало більше. От і вся боротьба з корупцією. Якось так. В мене все на сьогодні, на ранок. Ввечері, знаєте, от дуже рідко стала записувати ролики міжнародку, тобто переговори, ось все це. Чесно, не хочеться лізти в це болото, бо от правда, налітають ці росіянські боти, вже аж гидко, правда, вже аж гидко. Але сьогодні от просто не можу вже втриматись, знаєте, от хочу декілька слів сказати про ці всі переговори, про це все, що відбувається. Тому дивіться ввечері, кому цікаво. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.